Що сталося з вами? На вас дійсно скоїли замах і спалили вам машину?
Е, Машину розбили, машину розбили, в машину кинули пляшку з сумішшю запальною, встигли її викинути просто з машини, бо було розбите заднє скло, заднє було розбито.
Ви брешете і дезінформуєте людей.
Але бітами били і така мова, кілька машин просто заблокували вже в місті. Зрозуміло, що ледь-ледь ми виїхали вже така мова з е, території самого телецентру, ледь-ледь виїхали ми.
Іде цинічна дезінформація населення України.
Заблокували машинами, постійно аварійну ситуацію створювали по місту, по напрямку руху. Нам вдалося в певній частині було відірватися,
Ви брешете нахабно.
потім вони нас догнали, окружили машину, повиходили звідти і почали битами бити, так кажемо, машину, розбиваючи скло.
У вас нема ні совісті, ні честі. Брехун.
Потім вже, коли нам вдалося, там одна машина просто від'їхала, бо зустрічна стояла, така вона перегороджувала, трохи вона від'їхала, нам ми встигли в цю щілину, в цю щілину, в цю щілину вискочити, вони нам у машину кинули пляшку з запальною сумішю. Ну і далі така ось ця е, погоня по місту, по місту,
Ви нахабно брешете.
коли вони намагалися такому все зробити, щоб, е, як вони кричали, комуняку на гіляку.
Комуняку на гілляку, комуняки-брехуни!
За вами триває е, переслідування?
Ну, зараз я знаходжусь в певному приміщенні, в певному приміщенні,
Брехати будете в іншому місці.
тому е, переслідування не триває, але облога навколо.
Облога навколо.
Цинізм комуністичної фракції, він шокує просто.
Е, ну, ми з'ясуємо, де ви є. Скажіть, будь ласка, на якому авті ви пересувалися?
Це було авто нашого товариша, нашого товариша, бо моя службова машина не могла виїхати. Тому на авто вже, це маленький джип, на маленькому джипі ми виїжджали. Я не знаю тієї марки автомобіля, тому маленький джип, ми на ньому виїхали.
Ага. Ясно, ясно.
Це цинічна брехня. Брехун, брехун.